Друзяки, я вас всіх вітаю, з вами Джон Бульдозер. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Цим ви допомагаєте в підтримці мого каналу. Як я завжди кажу, чим нас на каналі більше, тим краще. Для вас стараюсь робити крутецько гарний контент. І дивіться, я зараз знаходжусь на сайті PETROLHEAD. Точніше, це фірма PETROLHEAD. Е, сайт називається For Car Lover Shop. І чому я кажу вам за цей бренд? Тому що тут дуже реально круті кастомні речі. Я вже собі заказав сорочку з стовідсоткової органічної бавовни. Вона просто круто до тіла, ну неймовірно шикарно. От ти її носиш і в тебе просто аж мурашки, мурахи по тілу від цієї якості. Настільки круто. Також мені ось сьогодні е, прийшли спортивні штани. Ну просто неймовірно, теж супер якість. Всі шви зроблено максимально круто. Ну, не причепишся ні до чого. Плюс, додатково, брелочок PETROLHEAD. Шикарний брелочок на ключі. А з другої сторони брелка <laughs> там Fuck Electric. Ну, це, звичайно, всім тим, хто любить е, двигуни внутріш... внутрішнього згорання, як то кажуть, так? І ось я зараз на сайті For Car Lover Shop. Бренд називається PETROLHEAD. Я вам швиденько покажу, е, які тут є речі. А ти залітай, друже, на цей сайт і замовляй свої кастомні речі. Дивіться, ми маємо сорочки, ми маємо шорти, ми маємо спортивні штани. Також у нас є е, сорочки, теплі сорочки з двойною підкладкою. Вони такі універсальні, їх можна носити і взимку, і весною, і восени. Ну, точніше, ви під куртку можете так носити, але вона дуже класно виглядає. Бачите, вона кастомна, вона двохслойна, тепла підкладочка тут з цієї сторони. Плюс ви можете собі зробити якийсь, наприклад, е- скажімо, малюнок сюди. Ось, дивіться, я вам покажу. Тут, бачите, тут зображено в нас е- сидіння до автомобіля, лампи. Ну, класно, просто шикарно. Ось так вона виглядає. Дивіться, яка вона крутецька. Вона, бачите, вона двохслойна, вона тепла. Ви можете її носити на плюсову теж температуру. На який плюс не знаю, я, я це дізнаюсь трошечки пізніше у свого найкращого товариша і вам е, відповім потім. Давайте перейдемо далі. Що ми ще маємо? Дивіться, є різні кольори. Ну, шикарно. Наприклад, я вам покажу, давайте, цього плану. Ось дивіться. Тут ми бачимо, наприклад, зараз трошечки щось там з інтернетом.
Ось. Тут, бачите, Evolution Lancer тут намальована. Ну, класно. Ви можете собі зробити, заказати, які хочете м, варіанти тут е, малюнку. Додатково, бачите, є капюшон. Дивіться, які є резиночки підтяжки. Ну, максимально класно зроблено. Бірочка PETROLHEAD. Все вишикано в такому, е, не знаю, такому американському теж трошечку стилі. Ну, класно. Мені дуже подобається. Так, що в нас ще? Е, дивіться, є спортивні штани. Спортивні штани є різні, різного кольору, червоні, чорні. Як в мене, я собі такі заказав. Клас. Е, колір моркви такої, прикольний, сіренький. Бачите, є, наприклад, е, з такою резинкою тут знизу. Ну, супер. Є класичні такі, як труби, їх будемо так називати. Класичний стиль. Ось такі, бачите. Ну, класно, все зроблено. Дивіться, дивіться, які шви. Все, ну, максимально, ну, максимально круто. Ну, ви будете, я не знаю, ну, це реально класний бренд. Такого ніде нема. Тобто, ну, процентів вісімдесят п'ять людей будуть диви-, дивитися на вас і, <laughs> і просто в шоці офігівати від того, що у вас дуже, на вас дуже круті речі. Типа, дивіться, вільвет, я вже казав, вільветові шорти. Я дуже люблю вільвет, мені подобаються вільветові шорти. Дивіться, піджаки такі, те, теж з двойною підкладкою, дивіться, вільветові. Ну, шикарно, ну просто, ну неймовірно. Різні кольори теж є, ну, а, клас, супер. Ну, дуже круто. Штани, дивіться, вільветові, ну, просто, ну, неймовірно, ну, ах. Ну, ну, ну до чого тут? Ну, ну до чого тут приколупатися? Ну нема, ну дивіться, як, як все зроблено, ну дивіться, ну це просто, ну. Дуже мені подобається, я просто балдію реально від цього, від цієї марки. Ну, клас. Сорочки, давайте по сорочках проскочимо. Сорочки, дивіться, фанати, фанати Мерседесу, бі ем ве і Volkswagen, будь ласочка, є такі сорочки у вас. Ну, шикарно. Такого стилю. Коробка перемикання передач. Ну дивіться, ну як воно все зроблено, максимально круто. Ті, хто кохають бі ем ве, такі як я, ось, будь ласка, є бі ем ве, ну супер, ну клас. Прихильникам японських автомобілів, будь ласка, є і Skyline, є і Evolution, є і Nissan, ес ікс, Silvia, ну все є, ну все, ну максимально шикарно, ну просто. Класичний стиль, дивіться, сорочки класичні, білі сорочки, білі, чорні сорочки є, PETROLHEAD, ну дивіться, так.
Просто і витончено, елегантно. Все. Без ніяких там додатків. Ось. Просто Petrolhead і так підкреслено. Ну, все. Ну, ну, супер. Ну, бомба. Ну, я не знаю. Ну, мені дуже подобається. Ну, клас, клас. Друзі, ну, шикарно. Шорти теж, дивіться, є шорти вільветові, шорти спортивні, ось такі. Ну, класно. Є шорти ось такі, дивіться. Ось такого плану шорти. Ну, дивіться, як все виконано, в якому стилі. Ну, ну, ну шикарно. Просто. В мене нема слів. Друзяки, залітай на сайт For Car Lover Shop і замовляй свої кастомні речі. Не провтикай цей крутий шанс. Ти мусиш бути просто номер один. Ти себе піднімеш на новий рівень. Друже, піднімай себе на новий рівень з маркою Petrolhead. І, до речі, друзі, якщо ви замовляєте собі сорочки, вони вам приходять ось в таких картонових боксах. А точніше, це картонові контейнери. Ну, це реально круто. Це, ну, де ви таке ще бачили? Ну, не, не побачите ви такого більше ніде. Ну, просто неймовірно. Я ж кажу, все, ну, на максимальному рівні. Ну, я кажу, залітай на сайт For Car Lover Shop, марка Petrolhead, і замовляй собі кастомні речі. А з тобою був JOHN BULLDOZER. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал і нехай щастить тобі.